Нещодавні розмови Трампа про приєднання Канади до Сполучених Штатів, викуп Гренландії та претензії на Мексику і Панаму знову порушують питання про можливості розширення американської території. На відміну від європейської іреденти, про яку ми говорили у минулому випуску, специфіка Сполучених Штатів як нового світу не може спиратися на доктрину про воз'єднання свого народу, і, як правило, американська експансія спирається на інші поняття. І в цьому випуску ми поговоримо про претензії Сполучених Штатів на інші землі, чим вони обґрунтовані і як взагалі розширювалися Сполучені Штати. Генеза Сполучених Штатів досить сильно відрізняється від європейських країн, тому що землі Сполучених Штатів – це землі, які ще в далекі часи були колонізовані європейськими народами, а потім від них сепарувалися, створивши тим самим власну політичну націю. Подальший розвиток Сполучених Штатів та подібних країн також будувався на міграції та на масовому залученні людей з-за кордону, що триває й досі. Тому саме поняття іреденти, якщо і застосовне до Сполучених Штатів, то в своєму специфічному розумінні. Початок самих Сполучених Штатів було покладено з тринадцяти британських колоній на східному узбережжі Сполучених Штатів, які розпочали повстання проти британської корони. У результаті американської революції з'явилася нова держава на карті світу – Сполучені Штати, які тоді називалися Північноамериканськими Сполученими Штатами. Як бачимо, дані території у рази менші за сучасні землі Сполучених Штатів. Розширення земель Сполучених Штатів здійснювалося кількома способами. Перша – колонізація земель. Наприклад, після створення Сполучених Штатів перестали діяти обмеження, накладені британською короною, які обмежували розширення колоній на захід. Британці розглядали це як загрозу своєму впливу у регіоні, а також не хотіли вплутуватися у війни з індіанськими племенами. Новостворена американська держава навпаки була зацікавлена до розширення земель і витіснення індіанців зі своїх земель, що призводило до регулярних війн із ними та й у результаті фактичної ліквідації корінних народів у межах сучасних Сполучених Штатів. Друге – це купівля територій. Так, по луїзіанській покупці Сполучені Штати придбали чверть своїх нинішніх територій, вона відбулася в тисяча вісімсот третьому році, а землі були куплені у Франції. Вони були слабо заселені, проблема індіанців також залишалася, але вирішувалася звичними методами – їх масовим витісненням з територій будь-якими методами. Ще відомим прикладом стала покупка Аляски у Російській імперії, слабо заселений регіон, який тільки згодом став давати прибуток Сполученим Штатам. Цікаво, що американські конгресмени навіть виступали проти такої покупки. Третє – це класичне завоювання територій інших держав за допомогою війн. На відміну від війн із місцевими племенами, тут же йдеться про війни з великими державами – американськими чи європейськими. Найбільші територіальні придбання Сполучені Штати здобули під час війни з Мексикою у сорок шостому році.
Добра третина території сучасних штатів – це території колишньої Мексики. Війну Мексика програла і була змушена віддати частину своїх земель. Вони також на той час були слабо заселеними. Окремо у цьому контексті варто виділити штат Техас, який спочатку сепарувався від Мексики за підтримки Сполучених Штатів, а потім формально добровільно вступив до складу Сполучених Штатів. Республіка Техас існувала протягом десяти років, і це фактично єдина територія, яка вступила до складу Сполучених Штатів. Ряд територій також було придбано таким чином. Окремо варто зауважити, що територія сучасних Сполучених Штатів не обмежується територією п'ятдесяти штатів, про які всі знають. Є ще й так звані заморські території, які мають різний статус, але перебувають під контролем Сполучених Штатів. Наприклад, Пуерто-Ріко, які хочуть стати новим штатом вже не перший рік, Віргінські острови, Гуам та низка інших. Особливістю території є те, що жителі хоч і є громадянами Сполучених Штатів, але не можуть голосувати на виборах, на деяких територіях навіть немає повноцінного громадянства і території за фактом з обмеженими правами. Нинішні Штати Америки також поступово набували повних прав, наприклад, лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Аляска та Гаваї стали штатами та набули повноправного статусу. Сполучені Штати навіть володіли колоніями чи напівколоніями у деякі періоди своєї історії. Офіційною колонією можна назвати лише Філіппіни, які лише після Другої світової здобули незалежність. Цікавим експериментом було створення Ліберії в Африці, туди переселяли звільнених рабів та намагалися створити нове суспільство. Держава спочатку була залежною від Сполучених Штатів, але згодом отримала повну незалежність. Куба також деякий час перебувала під американським контролем після здобуття незалежності. Вплив Сполучених Штатів у світі зростав кожне десятиліття, і крім земель, які Сполученим Штатам формально належали, почали з'являтися різні залежні території чи регіони. Сполучені Штати активно втручалися і продовжують втручатися у справи інших країн, що надає їй особливий статус світового гегемона. Спочатку виникла багатьом відома доктрина Монро, що до неї Сполучені Штати обмежувалися американським континентом, а втручання європейських країн розцінювалося як вороже. У рамках цієї доктрини Сполучені Штати підтримували визвольні рухи від європейських метрополій. У тисяча дев'ятсот четвертому році доктрина була розширена Теодором Рузвельтом і стала називатися політикою Великого Кийка. Це означало, що Сполучені Штати мають втручатися у справи американських держав і залагоджувати конфлікти, якщо вони виникають. Справжнім світовим гегемоном Сполучені Штати стали після Першої світової, опинившись на боці переможців. Вудро Вільсон видав свою доктрину про моральну дипломатію, говорячи про те, що Сполучені Штати мають втручатися у справи інших країн, в ім'я демократії та універсальних цінностей, які Сполучені Штати мають обороняти. Ця доктрина стала основою для сучасної американської політики і тільки зміцнилась після Другої світової, коли почалася холодна війна і був утворений двополярний світ. Наступні доктрини Трумена, Ейзенхауера, Картера та Рейгана були про протистояння ес ер ес ер та підтримку різних демократичних рухів у світі. Особлива активність Сполучених Штатів спостерігалася у двадцятому та двадцять першому століттях. Американський уряд брав участь у всіх великих конфліктах на світовій арені, це як світові війни, так і різні регіональні конфлікти. Нерідко проводили інтервенції до інших країн або їх окупували. При цьому, незважаючи на таку міць та можливості, Сполучені Штати у ці століття фактично перестали займатися анексією територій та розширенням своїх земель. Вплив Сполучених Штатів поширювався завдяки іншим методам, економічному впливу, лояльним урядам, військовій загрозі тощо. Сенсу завойовувати та приєднувати землі не залишалося. Повертаючись до сьогоднішньої теми та риторики Трампа, то справді уряд Сполучених Штатів може переслідувати зовсім інші цілі, ніж реальна анексія земель. Претензії Трампа до Канади насамперед пов'язані з торговим митом та вільною торгівлею. Канада – найближчий союзник Штатів у регіоні, а також має величезний ринок збуту. Сполучені Штати зацікавлені у максимальній відкритості та торгових відносинах, а анексія не має жодного практичного сенсу. Питання Мексики цікаве з двох аспектів – торгівля та міграційна криза. Остання вкрай турбувала виборців Трампа та республіканців загалом, тому, ймовірно, також цей тиск з метою поступок. З Панамським каналом ситуація цікавіша, фактично будівництвом каналу займалися Сполучені Штати і довгий час ним володіли. Він займає стратегічно важливе місце у регіоні та з'єднує Тихий та Атлантичний океани найкоротшим маршрутом. У сімдесят сьомому році Сполучені Штати підписали договір про передачу каналу Панамі до дев'яносто дев'ятого року. Так і сталося, щоправда, між цим Сполучені Штати вторглися в Панаму і повалили там диктатора, який погрожував саме інтересам Сполучених Штатів і, власне, Панамському каналу. Це показує, наскільки цей канал є важливим для Сполучених Штатів і чому Трамп теж за нього так чіпляється. Більше того, в орбіту уваги Трампа потрапило і те, що китайські інвестиції почали активно заходити до країни, що також суперечить інтересам Сполучених Штатів у регіоні. Та й останнє найцікавіше – це викуп Гренландії, на чому Трамп наполягає і говорить про те, що від нього залежить безпека Сполучених Штатів. Там вже є американська військова база, проте Трамп наполягає на тому, що Сполученим Штатам необхідний вихід до Арктики для протистояння Росії та Китаю. З островом цікавіше, він слабо заселений, там лише шістдесят тисяч жителів і має нелояльне населення. Місцеві жителі вже давно прагнуть до незалежності від Данії, хоч і мають широку автономію. Тому ця покупка розглядається більш реальною, ніж приєднання Канади чи іншої території. Водночас уряд Данії відкидає такі плани.
Підбиваючи підсумки, варто сказати, що Сполучені Штати протягом своєї історії серйозно розширили свої землі, проте зі здобуттям світового впливу перестали це робити, і вплив став досягатися іншими шляхами. Нинішня риторика Трампа може бути спрямована на спроби продавити на поступки низку урядів. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.